Пані Герего, власне, з приходом нової влади в Україні ви втратили свої політичні позиції, зрештою зараз концентрувалися виключно на бізнесі, яким завжди займалися.
Сконцентрувалася на бізнесі, безперечно, в таких жорстких економічних умовах потрібно зараз зберегти все це, що було напрацьовано десятками років.
Зараз ваше прізвище у новинах згадують дуже часто, а все через те, що саме за вашим підписом виділяли ділянки, через які зараз відбуваються великі суперечки, і громадськість Києва вважає, що там будувати неможливо. Я зараз маю на увазі величезну бійку з Беркутом за ділянку на Осокорках.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що рішень за час перебування на посаді було дуже багато. І що стосується виділення землі, і що стосується пролонгації земельних ділянок під будівлями. Я зараз не пам'ятаю, скільки їх проходило, але за кожне рішення, звичайно, за яким я ставила підпис, я це робила тільки після того, коли колегіально воно було прийнято на сесії. Я сама одноосібно нічого не робила.
Ваш син навчається у Швейцарії і веде дуже активний світський спосіб життя. Він подорожує Європу, буває на концертах і взагалі себе ні в чому не обмежує.
У вихідні, звичайно, він відпочиває, мабуть, і спортом займається, але він захоплюється футболом. Тому він не відмовляє собі відвідати футбольні цікаві матчі разом із батьком.